Анатолій Демченко прожив цікаве і творче життя, згадують друзі і рідні. У спадщину нащадкам та на пам'ять про себе залишив багато картин. Митець створив цілу низку ліричних пейзажів, акварельних живописів та багато інших робіт.
Анатолій Миколайович вніс великий вклад в розвиток образотворчого мистецтва нашої держави, нашої Житомирської області. І мені приємно, що сьогодні разом на цій виставці картин з нами молодь, студенти, шкільна молодь. Їх цікавить творчість наших земляків. Я впевнений, що його творчість, вона буде в серцях земляків.
Ми сьогодні таку мудру людину, як нашого земляка Анатолія Демченка, відкриваємо зовсім в іншому плані. Ми знали його як порядну людину, як порядного працівника, тим паче адміністрації президента. А сьогодні, виявляється, це приземлена, надзвичайно талановита людина. І прекрасно, що земляки завжди тягнуться до своєї батьківщини малої.
Анатолій Демченко довгий час жив і творив у Житомирі. Тут його і поховали за його ж заповітом, розповіла вдова художника Ема Демченко.
Все картины его, вы видите, он очень был талантливый человек, простой человек, очень добрый человек. И поэтому все картины его яркие, светлые, именно показывают ту природу, которую он очень обожал. Он приезжал в Житомир часто, у него много друзей здесь, он любил этот край. И поэтому мы решили именно здесь сделать сначала выставку.
Виставка художніх робіт Анатолія Демченка триватиме до 6 квітня, аби якомога більше людей змогли познайомитись з творчістю митця.